Друзі, наше відео про розголос оточення наших хлопців з президентської бригади третього батальйону сьомої роти дало результати. Дало результати. Сьогодні я маю повідомлення про те, що підтягнуті резервні війська і хлопцям надається допомога. Як воно буде, що воно буде, я буду повідомляти. А це все робиться, ну, чомусь завдяки розголосу. І завжди так. Я завжди виходжу в ефір, завжди говорю про це, озвучую це. І не тільки цю проблему, їх дуже багато. І я вам скажу, завдяки нам з вами, ну, багато питань вирішується. Але так не має бути, друзі. Так просто фізично не має бути. Чому ми маємо е, робити роботу е, за тих, хто має її виконувати? А це, ну, та пропаганда, яка має бути. Пропаганда, е, яка говорить про те, що в армії, ну і порядок має бути такий, в армії мають бути командири за, за покликанням, професіонали. Ну і е, ті, хто може сьогодні вибити щось. Ну, без цього неможливо, якщо ви не будете брати командирів, які зможуть щось вибити для себе, я знаю багатьох, завдяки яким забезпечуються сьогодні підрозділи. Тобто вони вибивають реби, вони ви-, бо приходиться вибивати, доставати, вимучувати дрони і таке інше. А мене командир, який завіз а, на, св- на своїх особистих стосунках з людьми, а, завіз свій підрозділ а, в, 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 ну, не тільки в свій підрозділ, а в бригаду завіз а, сорок з лишнім кулеметів. А, натівські гвинтівки снайперські завозяться. Розумієте? Тобто на стосунках, особистих стосунках, які є там в НАТО, у військах Чехії там, чи Німеччини. Розумієте, як воно робиться? Тобто оці пробивні хлопці, вони це вирішують. Я це роблю з початку війни. Домовляюся, завожу сюди бронежилети, завожу взуття вдіться, ми знаходимо реби, дрони. Постійно ми цим, ну і це ж не е, я та ми, ми з вами, це вся Україна цим займається. І завдяки цьому ми тримаємося, і це добре. Але, знову ж таки, повертаюся, друзі, чому хлопці попадають в оточення? Чому знищують стільки людей? Чому? Тому що В першу чергу забезпечення і командування. Про це я говорив і говорю завжди. Командири е- низових середніх ланок, взводні, особливо ротні і комбати. А, друзі, це річ, де набирають, на жаль, на сьогоднішній день по стосунках, по близьких, знайомих стосунках пристраюють. Тобто вони не беруть людей для того, щоб ті виконували обов'язки і вирішували все для своїх підлеглих, а вони пристраюють. Вони взяли, пристроїли, хай буде. Оцей на посаду, цього на посаду треба, кума, свата, брата, знайомого, знайомого. І все це не просто ж так робиться, ви ж розумієте, так? Для чогось ми не будемо озвучувати зараз. І завдяки от таким діям, е, не, ну, не, неправильним діям, будемо так, без матюків, е, гинуть люди. Підрозділи попадають в оточення. Ми втрачаємо позиції. От завдяки таким діям, тому знову ж таки звертаюсь до тих, хто цим, хто впливає на це. Контролюйте, це найважливіший сьогодні процес. Без командирів рот, беремо так, е, тих, хто може все і робить все для своїх бійців і зберігає їхнє життя і здоров'я, ми будемо втрачати, втрачати і втрачати, і все. Тому закликаю, контролюйте цей процес. Контролюйте, не ставте на посади дебілів, а їх море дебілів просто кончених, які барани не можуть вирішити питання навіть з собою, не говорячи вже про е, своїх підлеглих. Розумієте, він сам з собою не може знайти раду. Домовитися не може. Розумієте, так, про що я говорю? Тому поки так, друзі, поки так. Дякую.